Квартира в Польщі за чотириста двадцять п'ять тисяч злотих, шістдесят п'ять метрів квадратних. Е, Сьогоднішнім предметом того, що я вам покажу, якраз є квартира для тих, хто шукає за сто тисяч доларів квартиру, трошки більше, ніж сто, а, таку, що можна було б здавати її зараз інвестиційно, а потім, в разі чого, приїхати з сім'єю. Е, такою квартирою є квартира в місті Лешно, це за сто кілометрів від Познаня і сто кілометрів від Вроцлава, тобто посередині. Цікава локація, є там місце для роботи, є там, е, до речі, цей вуз там недалеко знаходиться. Тобто квартира буде здаватися за якісь дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот злотих. Зверніть вашу увагу, тому що в ній, в разі чого, крім здавати, ви зможете ще й проживати самі. Дуже гарна інвестиція. До речі, будинок, хоча тисяча дев'ятсот дев'яностого року, дев'яносто першого, але дуже чиста кладка сходова, тобто під'їзд чистий, задбаний, будинки самі гарні, і в будинках, в дворах є дуже класні площадки, де ви зможете погуляти з дітьми, є багато паркомісць, де можна запаркувати автомобіль. Там не тільки дитячі площадки, там ще й для дорослих є місце, де пограти в шахи, посидіти вечором, повідпочивати. Є місце і для, від самих малесеньких дітей до доросліших. Запрошуємо на презентацію. Квартира в Польщі за чотириста двадцять п'ять тисяч злотих, шістдесят п'ять метрів квадратних. Е, Сьогоднішнім предметом того, що я вам покажу, якраз є квартира для тих, хто шукає за сто тисяч доларів квартиру, трошки більше, ніж сто, а, таку, що можна було б здавати її зараз інвестиційно, а потім, в разі чого, приїхати з сім'єю. Е, такою квартирою є квартира в місті Лешно, це за сто кілометрів від Познаня і сто кілометрів від Вроцлава, тобто посередині. Цікава локація, є там місце для роботи, є там, е, до речі, цей вуз там недалеко знаходиться. Тобто квартира буде здаватися за якісь дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот злотих. Зверніть вашу увагу, тому що в ній, в разі чого, крім здавати, ви зможете ще й проживати самі. Дуже гарна інвестиція. До речі, будинок, хоча тисяча дев'ятсот дев'яностого року, дев'яносто першого, але дуже чиста кладка сходова, тобто під'їзд чистий, задбаний, будинки самі гарні, і в будинках, в дворах є дуже класні площадки, де ви зможете погуляти з дітьми, є багато паркомісць, де можна запаркувати автомобіль. Там не